Родина чоловіка мене не приймала, хоч би що я не робила. Я не розуміла, чому так, а чи мої батьки були робітничої професії, як і батьки Романа. Те, що я не відзначалася якоюсь красою, то ще нічого не означало, бо красу в важку хвилину не покличеш на допомогу. Але вже як Романова сестра Ліда губи копилила, коли приходила в гості до нас, як же вона в очі мені казала, що міг її брат і кращу мати, бо ж скільки за ним дівчат бігають. Він думає, що ти тихоня, але я точно знаю, що водиться в тихому болоті. Ще мій брат лікті кусатиме, але я йому нагадаю, хто з самого початку казав правду. Я не розуміла, чому вона так до мене причепилася, бо сама на той момент вже була кілька років одружена, і її чоловік просто пилинки з неї здував, бо вона була й гарна, і на язик гостра, таких люблять дівчат з перчинкою. А я що, на людях гарно говорити не вмію, та й зайва увага мені не подобається. Я тоді взагалі гублюся і затинаюся. З Романом ми жили в моїх батьків, бо я одиначка, і так поступово і ремонт сучасний зробили, і мріяли про дитину. У нас довго не було дітей, років 5 точно, і з цього приводу у Ліди була теорія. Бо гуляла твоя тихоня, от тепер і дітей немає, бо ж робила справи, а ти її взяв та тішишся. Коли ж у нас з'явився довгожданий син Богданчик, то вона сказала, що це не дитина Романа. Дитина взагалі на нашу родину не схожа, каже вона на хрестинах, але чий би бичок не скакав, а телятко наше. Роман весь почервонів, і запала така тиша, що вже моя свекруха не витримала і вивела її з-за столу. Ти чого вчепилася до неї? Чули всі, як вони в коридорі розмовляють. В них такий радісний день, а тут ти зі своїми словами. А я правду кажу, не було дітей стільки років, тут як на заказ, і ще й на нас не схожий, і очі у нього сині, а у Романа карі. Звичайно, що після того я її в себе бачити не хотіла і сама так само не хотіла їздити до свекрухи в гості, щоб випадково не побачити там Ліди. У Ліди зі Степаном був тільки один син Василько, йому було 19 вже років, коли сталася та подія. Справа в тому, що Ліда і мені в очі, і Роману, і всім, хто хотів слухати, казала, що треба зробити тест, чи то дійсно Богданчик з їхнього коліна. А що, все життя чужу дитину годувати? Знаємо ми таких хитрих, які прикриваються тим, що вони святі та божі, а самі ще ті. І ось одного дня приходить до мене Роман і каже: Степан Ліду вигнав з дому. Як? Я вухам своїм не вірила, бо Степан душі в Ліді не чув. Та тест зробив, виявляється, Василько не його син. Я сплеснула руками. От в чому справа, от вам і приказка, що в кого на умі, то й на язиці. А скільки та Ліда мені з'їла нервів, коли вказувала на свою ж помилку. Звичайно, що я спочатку зраділа, що таки Степан правильно вчинив, але з іншого боку він ростив Василя як свого, і чим дитина винна, що мати його привела від іншого чоловіка?
Тепер живе Ліда в матері, а моя свекруха вже слів до неї не добирає та про мене згадує, то я точно знаю, бо вона сама приходила до нас перепрошувати. Дитино моя люба, що ти пережила від Ліди, а життя он як повернулося. Добре, що Роман тебе зустрів, бо мати вірну жінку то набагато краще, ніж мати гарну. Добре, що Бог дав моєму синові таке розуміння. Підпишись, підтримай українськомовний контент.